Привіт, друзі! Сьогодні ми маємо те, що точно приверне вашу увагу. Це дрон FPV-15, який поєднує в собі неймовірну потужність, стабільність та технологічність. Цей дрон створений для тих, хто шукає універсальний інструмент для виконання складних завдань. Ми є безпосередніми виробниками цієї моделі, тому можемо гарантувати, що це не просто ще один дрон на ринку, а справжній партнер, який відповідає найвищим стандартам якості. І сьогодні ми вам покажемо, чому цей дрон може стати вашим ідеальним рішенням для бізнесу або спеціальних місій. Почнемо, звісно, з характеристик. Дальність польоту цієї моделі до 25 км, а максимальна швидкість 80 км на годину. Робоча швидкість 65 км на годину, а максимальний час польоту до 35 хвилин. FPV-15 має робоче навантаження до 6 кг, а його максимальна здатність піднімати вантажі до 9 кг. І це дуже зручно. Звісно, сам дрон стабільний і потужний, з міцною конструкцією, що дозволяє використовувати його навіть у складних умовах. Пульт управління з великим дисплеєм, що дає змогу отримувати всю необхідну інформацію про стан дрону в реальному часі. Акумулятор з великою ємністю для тривалих польотів. Він дозволяє працювати на висоті протягом тривалого часу. Запасні пропелери та аксесуари на випадок непередбачуваних ситуацій. А ще документація для правильного налаштування та експлуатації дрону. Цей дрон поєднує потужність та легкість у використанні, що робить його ідеальним вибором для багатьох завдань. FPV-15 оснащений потужними двигунами, які дозволяють йому стабільно працювати навіть за несприятливих погодних умов. Це важлива характеристика для дронів, які використовуються в аерозйомці, моніторингу територій чи навіть для військових операцій. Завдяки системі FPV дрон надає вам можливості бачити все, що він бачить в реальному часі. І це відкриває величезні можливості для зйомки або виконання спеціальних місій. Всі деталі виводяться на екран вашого пульта або через окуляри, щоб ви могли максимально точно контролювати політ. FPV-15 має вбудовану камеру, яка дозволяє отримувати чітке та детальне зображення навіть у складних умовах освітлення. Це ідеальне рішення для зйомки відео чи фото з висоти пташиного польоту. Особливо, коли потрібно зробити чітке зображення в умовах низького освітлення або вночі. Цей дрон простий у використанні завдяки інтуїтивно зрозумілому пульту управління. Він дозволяє навіть новачкам легко освоїти всі функції та відразу приступити до роботи. Крім того, завдяки можливості налаштування під конкретні завдання ви можете додавати різні сенсори або камери для більш точних і специфічних місій. Знаємо, що багатьох цікавить тривалість польоту. Завдяки високоефективному акумулятору дрон може працювати до 30 хвилин на одному заряді. Це важливий показник для тих, хто використовує дрон для професійних цілей або в екстремальних умовах.
Однією з головних переваг цього дрону є його можливість передавати відео та дані без затримок. Це критично важливо під час військових операцій, оскільки командування на землі може оперативно отримувати розвіддані і приймати тактичні рішення. Якщо FPV-15 буде оснащений спеціальними модулями, наприклад, для доставки боєприпасів, вибухових пристроїв або для мінування, демінування територій, він може брати участь у ударних операціях чи підтримці наземних військ. Ми розуміємо, що кожне завдання може вимагати особливого підходу, тому ми можемо укомплектувати FPV-15 додатковими сенсорами, камерами або іншими пристроями, щоб дрон став максимально ефективним для вашої роботи. Цей дрон ідеальний для контролю за лініями електропередач, трубопроводами, будівельними об'єктами та іншими важкодоступними територіями. Завдяки камерам високої роздільної здатності та можливостями додаваннями тепловізорів або інфрачервоних камер, FPV-15 може стати важливим інструментом для пошуку постраждалих в складних умовах. Як і багато інших наших дронів, FPV-15 може бути використаний для збору розвідданих, моніторингу або навіть для доставки невеликих вантажів. Нагадуємо, що ми є безпосередніми виробниками FPV-15, тому ви можете бути впевнені в якості та надійності нашої продукції. А ще ми активно працюємо не тільки з приватними користувачами, але й з державними організаціями та фондами, вирішуючи важливі завдання у сфері безпеки та моніторингу. Крім того, ми можемо налаштувати FPV-15 під ваші специфічні потреби, додавши необхідні аксесуари, сенсори або інші пристрої для максимального ефекту в роботі. Отже, якщо ви шукаєте потужний, стабільний і універсальний дрон для ваших завдань, FPV-15 стане відмінним вибором. Не забудьте підписатися на наш канал, поставити лайк і залишити коментар. Якщо ви хочете дізнатися більше про FPV-15 або наші інші продукти, заходьте на наш сайт, де знайдете всю необхідну інформацію і можливість, звісно, замовити.